Астрономи засікли зірку, яка вибухнула не один раз, а двічі, коли вмирала. Космічний феєрверк, як вмираючі зірки вибухають двічі і що це означає для розуміння Всесвіту. Нещодавно астрономи зробили приголомшливе відкриття, яке змусило мене, як людину, захоплену космосом, буквально затамувати подих. Вони зафіксували зірку, яка не просто вибухнула, а двічі. Це не просто цікава деталь для наукового журналу, це перегляд наших уявлень про те, як вмирають зірки, і, як наслідок, про сам устрій Всесвіту. Вперше за всю історію ми маємо прямі докази подвійної детонації наднової, і це відкриття, я впевнений, стане відправною точкою для цілого ряду нових досліджень. В останні роки ми звикли до того, що наднові – це фінальний, грандіозний вибух, що знаменує кінець життя масивної зірки. Але це відкриття демонструє, що навіть у цьому, здавалося б, передбачуваному процесі може бути місце для несподіванок і складних механізмів. Уявіть собі, зірка, яка не просто вичерпала своє паливо, а й, немов у каскаді, випустила два потужних вибухи, кожен з яких залишив свій слід в навколишньому просторі. Це як космічний феєрверк, але в масштабах, які складно навіть уявити. Загадка наднових типу АЕ і роль космічних критеріїв. Особливу важливість це відкриття має для розуміння наднових типу АЕ. Ці зірки давно стали для нас космічними критеріями, своєрідними маяками, по світлу яких можна вимірювати величезні відстані у Всесвіті. Їх яскравість досить постійна і передбачувана, що дозволяє використовувати їх для оцінки швидкості розширення Всесвіту. Саме ця здатність робить їх незамінними інструментами в руках астрономів, які прагнуть розгадати таємниці космосу. Однак відкриття подвійної детонації ставить під питання деякі усталені уявлення про наднових типу АЕ. Раніше вважалося, що для того, щоб відбулася наднова, білому карлику необхідно досягти певної критичної маси. Однак, схоже, що в деяких випадках менша зірка з відповідною гелієвою оболонкою цілком може самознищитися, випустивши два потужні вибухи. Це відкриває нові можливості для вивчення процесів, що відбуваються всередині зірок, і може призвести до перегляду існуючих моделей. Що ми бачимо? Кальцієві оболонки як свідчення подвійного вибуху. Те, що дозволило астрономам зафіксувати подвійний вибух, це унікальна структура залишків наднової SNR 0509 67 5. Усередині цього залишку вчені виявили дві вкладені один в одного кальцієві оболонки, що нагадують російські матрьошки. Це явище, як вважають дослідники, могло утворитися тільки в результаті двох окремих вибухів.
Між цими оболонками зафіксовано наявність зірки, що ще більше підтверджує теорію подвійної детонації. Я уявляю собі цю картину: розлітаються на величезній швидкості уламки зірки, що утворюють шарувату структуру, в якій кожен шар є свідченням потужного вибуху. Це як космічний архів, в якому відображені останні миті життя зірки. Дивно, що навіть через 300 років після вибуху ми можемо прочитати цю історію, аналізуючи світло, що виходить від залишків зірки. Як це відбувається, детонація гелію та майбутнє досліджень. Тепер виникає питання, як зірка може вибухнути двічі? Дослідники припускають, що першим етапом є вибух тонкого зовнішнього шару гелію. Цей вибух посилає ударну хвилю всередину зірки, яка потім призводить до вибуху ядра білого карлика. Другий вибух, мабуть, відбувається дуже швидко, всього через пару секунд. Цей час достатньо для того, щоб гелієва детонація поширилася по всій зірці. Я думаю, що це відкриття – лише початок нової ери у вивченні зоряної смерті. Не виключено, що в майбутньому ми виявимо і інші зірки, які вибухають двічі або навіть частіше. Можливо, існують і інші, ще більш екзотичні механізми, які ми поки не можемо навіть уявити. Особистий досвід та роздуми. Як людина, яка довгі роки захоплюється астрономією, я відчуваю неймовірний захват від цього відкриття. В юності я читав книги про космос, мріючи про те, щоб побачити своїми очима зірки і планети. Зараз, завдяки розвитку науки і технологій, ми можемо спостерігати процеси, що відбуваються в найвіддаленіших куточках Всесвіту. І відкриття подвійної детонації наднової яскраве тому підтвердження. Мені здається, що вивчення космосу – це не тільки спосіб розширити наші знання про Всесвіт, а й можливість краще зрозуміти самих себе. Вивчаючи зірки, ми можемо дізнатися більше про походження життя на Землі, про те, з чого складаємося ми самі. Адже, як відомо, велика частина заліза у Всесвіті утворилася в результаті вибухів наднових. І це залізо міститься в нашій крові, в будівлях, в планетах. Ми – діти зірок, і вивчення зірок – це вивчення самих себе. Висновок: нові горизонти у вивченні Всесвіту. Відкриття подвійної детонації наднової – це не просто цікава наукова новина, це переломний момент у вивченні Всесвіту. Це відкриття ставить під сумнів деякі усталені уявлення про зоряну смерть, відкриває нові горизонти для досліджень і, можливо, призведе до перегляду існуючих моделей. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше дивовижних відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти будову Всесвіту та наше місце в ньому.
І, можливо, коли-небудь ми зможемо не тільки спостерігати за вибухами зірок, але й передбачати їх, запобігаючи можливі наслідки для життя на Землі. Адже Всесвіт – це не тільки джерело знань, а й джерело натхнення, яке допомагає нам рухатися вперед і прагнути до нових вершин. І я радий бути частиною цієї дивовижної подорожі.